Е, Мені тепер цікаво, вибачте за такий, знаєте, трошечки, можливо, нетактовне питання, але да, е, е, от той третій чоловік, е, підопічним якого був перший чоловік, це він був вашим коханцем, коли ви були одружені за першим чоловіком?
Питай, питай. Перший чоловік, так. Було, було, було таке, да. Він мене з молоду любив.
Ага.
Ні, ну це пізд, чесно. Я подивився щось даний ролик, максимум, що б хотів зробити цій людині вживу, це плюнути в обличчя. Тому що такого рівня огиди, дивлячись на людину, я, напевно, дуже давно не відчував. І це через телефон, щоб ви розуміли. І потім мені говорять, що я радикальний. Блін, дивлячись на таке, неможливо не бути радикальним, коли я вихований в цінностях, коли тато любив маму, коли е, все було. І я знаю, що таке, коли один одному тримають вірність, що це не пустий звук, а не оця стара шаб, яка розказує, ну було, ну ніхто ж не винен. І обов'язково пишіть слово в коментарях «засуджую», і я скину безкоштовну лекцію про те, що не можна пробачати жінці.